Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Наші глядачі, Ольга Лебідь сімсот дев'яносто чотири пише: а чи можна нам розірвати дипвідносини з країною, яка відверто зізнається у допомозі по вбивству українців? І наступне схоже запитання Володимир Шаульський. Дуже дивно виглядає відношення в світі до китайського, м'яко кажучи, дракона, в тому числі в Європі і у нас в Україні. До китайців має бути відношення як до скаженого монстра, і будь-який контакт з ними далі від дипломатичних е, словохвилянь смертельно небезпечний. Китайським питанням мають займатися виключно лише спецслужби, щоб знати ворога зсередини і не більше.
Ну, тут, я думаю, думка слушна, я б її навіть продовжив далі. У нас досі є відносини з Іраном. Ну, от і, і, і питання в задачі, для чого і чому.
Угу.
Ну, я, до речі, вже давно пропонував нашим керівникам над цим подумати і розірвати ці відносини, тому що це очевидний ворог, очевидне зло. І підтримуючи дипломатичні відносини з ворогом, ну, ми, ми закриваємо очі на ті злочини, які він вчиняв, можливо, не прямо, без, але, але опосередковано через Росію відносно України.
Так.
Ця заява Пекіна, ну, вона так само тягне на те, щоб подумати. Єдиний момент, і тут треба бути відвертими, ми можемо втратити економічно. І втратити багато.
Угу. Угу.
Тому що китайський ринок – це, як ми вже не раз говорили, це, ну, це те, що це така, знаєте, чорна діра, яка всмоктує все, що тільки може бути. У нас є товар, який може бути реалізований в тому числі і на китайському ринку. Якщо ми закриваємо цей ринок, нам треба шукати інші можливості. Можливо, це справді треба зробити, але спочатку підготуватися, а потім переходити на щось інше. Якщо ми просто механічно робимо такі речі, в кінцевому рахунку ми можемо зазнати економічних е, втрат. Але тут завжди питання е, політичного рішення. Що важливіше, чи чітко і ясно продемонструвати позицію, чи, ну, е, піти на якісь економічні е, втрати і проблеми.
Угу. От, до речі, про ці економічні зв'язки з Пекіном запитує наша глядачка чи глядач під ніком Лотар Лот сорок дев'ять нуль нуль. Європі треба, настільки це можливо, закривати доступ китайських товарів на свій ринок. Хай китайці самі споживають свій мотлох і думають, що для них важли... що для них важливіше – економіка і торгівля, і процвітання, чи все ж таки підтримка терориста і занепад. І також е, глядач під ніком Тара Трімер вісімдесят сім вісімдесят пише і запитує, що спроможна робити Європа, аби зупинити Китай.
Ну, це е, питання глобального характеру, вони, звичайно, непрості. Тут треба чесно сказати, що таких одномірних е, рішень не буває, тому що тут задіяні дуже серйозні економічні фактори. І як е, Китай постачає багато до Європи, так і Європа постачає багато до Китаю. Ну, оце, знаєте, схоже на ту ж ситуацію, яка виникла між Китаєм і з Америкою.
Угу. З Трампом.
Коли вони обидва наїжачилися один, одне проти одного високими тарифами, а потім трошечки попили чаю там, чи, чи віскі, я не знаю вже хто що, і зрозуміли, що треба трошечки пару опустити, і зараз воно фактично все приходить до якоїсь норми. Чому? Тому що є пряма взаємозалежність між Америкою і Китаєм, і якщо розривати ці відносини, тоді постраждають і Америка, і Китай. От те ж саме приблизно відбувається і в європейсько-китайських відносинах.
Тобто, якщо Європа зараз закриє свій ринок для китайських товарів, то так само Китай зробить у відповідь.
Китай абсолютно. При тому це буде дзеркально, швидко, і тут китайці в цьому контексті ну, вже показали американцям, що з нами так не можна, тому що ми будемо відповідати дзеркально. І от тут уже справа переходить з політики, переходить в економіку. Сидять міністри фінансів, сидять аналітики і рахують, що це означатиме. Ну, от поки що розрахунки показують, що, в принципі, відмовитися одне від одного не виходить. Ну, ви знаєте, Настя, в цьому плані і є все-таки і певний позитив. Ми ж з вами робимо все, щоб Україна максимально швидко стала членом Європейського Союзу. От як тільки ми станемо членом цього альянсу, ми вже будемо дивитися на ці всі речі трошечки з іншого боку, тому що ми будемо мати можливість використовувати всі принади Європейського Союзу для того, щоб наш товар заходив на китайський ринок так само без будь-яких проблем. Так що я би тут не поспішав з такими вже надто жорсткими заходами, а десь би більше шукав можливостей політичного впливу на Китай, переконання його в тому, що така лінія є насправді блюзнірською, цинічною, нечесною. Ну, ми вже казали неодноразово, що тільки сама назва «Українська криза» говорить про те, що Китай не збирається визнавати, хто є агресором, а хто є жертвою.
Олександр Дубовик пише наступне. Китай грає свою гру на свою користь. Це ще на початку вторгнення Лаптистану Російської Федерації було зрозуміло, де хто зупиниться. Якщо зупиниться, то це Казань. Це логічно з багатьох чинників. Всі прорахунки, гопоти Кремля, товариш Сі використовує на користь Китаю. Америка отримала Аляску, Китай отримає набагато більше. Працював на Далекому Сході ще тоді, коли мав віку двадцять п'ять років, вже розумів, що Російська імперія не потягне таку територію.
Ну, це ж прекрасно.
Ну, це, це відповідає нашим з Настею е, най, най, найприємнішим прагненням. Тобто ми, ми так само хочемо, щоб ця територія нарешті перестала бути єдиною.
Так.
Е, ну, я весь час навожу один і той самий приклад відносно того, що відбувається на е, схід від Уралу.
Угу.
Щільність населення один, одна людина на один квадратний кілометр. Ну, більше нічого не, не, не треба говорити і, і, і пояснювати. Просто це, це, це безлюдна територія, яка десь-десь там, знаєте, по краєчку, вздовж цього БАМу там і так далі, інколи світиться вогником. Ви знаєте, я колись летів з Японії до Європи через Росію, от, і дивився весь час в ілюмінатор, ну, маючи на увазі щось там побачити. Ну, нічого, справді, летиш – темрява, година темрява, друга година темрява, четверта година темрява. І а десь десь там в районі е, Братська, там ця братська електростанція, щось там десь вогники за, е, за, замерехтіли. Потім знову темрява. Ну, така от Росія. Тобто це е, ведмежий край, е, там, де е, їм добре живеться. Ну, але відносно того, щоб управляти цією територією, то у Росії вже скоро просто не буде ким. Реально ким.
Угу.
Ну, тому що, якщо ви подивитеся, оце зараз, якщо навіть взяти оці е, проблеми війни, е, відтягти їх на секундочку в сторону, то про що говорять в Росії головним чином? Про демографію, про те, що країна вимирає, тому що Україна...
Так там же, до речі, і китайців зараз і заселяють, знаєте, на цьому сході.
А...
І, відповідно, бо немає від кого народжувати дітей, бо хто пішли ж на вбивати українців, ну, відповідно, не повертаються.
Абсолютно. Абсолютно. Звичайно. Так от якраз і йде ота тиха анексія російської території китайцями. Ну, але у Росії нема способу цьому протидіяти. І це очевидно.
Братський народ.
Ну, от вони... Так, до речі, ну, ви ж чули, що е, цей Путлер, цей воєнний злочинець, каже, що треба вивчати китайську мову.
Що в нього там онука.
Що в нього там онука, і вона пішла в китайську школу. Ну, ну правильно людина думає. Хоч в чомусь, хоч в чомусь є правильний напрямок. До речі, я вам скажу, що цікаво ще. Недавно, ну, я не знаю, чи ви чули про такого е, московського е, інтелектуального злодія. Е, е, ну, по-іншому його не можна назвати. Хоча починав, як і всі, з е, такого собі, знаєте, ну, це були, це був, були кінець вісімдесятих, вісімдесятих років минулого століття, такий собі аналітик, такий собі проєвропейський, такий собі просто, ну, весь, ну, весь, ну, от, прозахідний, там нема що казати, такий Сергій Караганов.
Угу.
Е, зараз він перетворився в такого собі ідеологічного монстра, який, е, ну от щоразу видає якісь, ну, про Україну я тут не буду говорити, це, це е, не, не треба повторювати. От, але що цікаво, недавно він виступив з ідеєю, що нам треба розвернутися в бік Азії, тому що там наші витоки. Нам треба відкинути всі ці, всі ці фантазії про Рюриковичів, там про всі всі нордичні теорії, про цей Новгород і так далі. Ми йдемо туди, в Китай фактично, в Монголію, там, де, от там, де ми починалися, там, де все це було.
Угу, угу. Самі здаються вже.
Розумієте, я читаю, думаю, господи, ну це ж, мабуть, добре. Якщо уже у таких е, заскочених зненацька е, ідеологів починається прозріння, що, що Росія і цивілізація європейська – це різні речі, тобто це, це абсолютно не те, що може бути зліпленим. А от Азійщина в її найгіршому виконанні, оце і є те, що для Росії є, ну, рідним домом. Я собі думаю, так, господи, ну давайте допоможемо і пошвидше.
Давайте, пане Володимире, з вами і про це і поговоримо, і будемо розмовляти про те, знаєте, про що на Заході говорять або дуже тихо, або взагалі не говорять, про розпад Російської Федерації, те, чого ми хочемо, так.
Ну, не хочуть говорити.
Але а, от наші глядачі, ви просто в одному зі своїх відео на ютуб-каналі записували про те, що ми маємо робити, і запитували у наших глядачів, от які у вас ідеї, і що треба зробити так, щоб Захід все ж таки зрозумів, що немає нічого страшного в тому, що Росія розпадеться. Ну, по-перше, наш глядач Сергій Олехенко, мабуть, якщо правильно е, читаю, каже, що немає ніяких підстав та умов до розпаду Росії. Для чого дурити народ? Без соціального запиту населення на зміни режиму, сподіватися на зміни в країни зазеркалля наївно. Віримо в Зе Ес У.
Ні, це правда. Я, пане Сергію, з вами погоджуюся, що Зе Ес У – це найкращий спосіб руйнування Росії, тому що як тільки вона зазнає поразки на полі бою, от в той самий момент оці всі внутрішні тригери, які сьогодні дозрівають, вони почнуть діяти. Я просто завжди порівнюю теперішню Росію з перед днем розвалу Ес Ер Ес Ер. І, звичайно, не можна прямо і безпосередньо порівнювати, але тенденції ті ж самі. Давайте не забувати, що Росія – це, от як ми щойно говорили, це країна, яка вже майже не керується в тому розумінні, що величезні площі цієї країни просто безхозні. Вони нікому не підлягають, ніхто не може нічого досягти і так далі. Недавно я бачив, до речі, Настя, не знаю, чи вам буде цікаво, один е, такий, е, ну, інформацію з російського телебачення, яка розповідала про те, що відбувається На крайньому пів... на крайній півночі, це Республіка Саха, Якутія, яка дає все, що можна, так би мовити, ну, нарахувати в таблиці Менделєєва, починаючи від золота і кінчаючи ну, всіма необхідними корисними копалинами. Там колись запустили ідею, що ми побудуємо якусь чергову дорогу, і показують, що з цього вийшло.
Угу.
Значить, їде трактор, за ним ще там один трактор, і вони не можуть просто, ну, вони пробуксовують, ну, тому що там колесо опускається в, ну, в землю там на три чверті, вже, вже нічого не може відбуватися. Оце реальні речі. При тому, що Якутія найбагатша республіка е, всередині самої Росії. Питання в задачі, якщо б вона не віддавала всі кошти до Москви, які там приємно осідають в кишенях всіх тих, кому потрібно, як би вона розвивалася? І ви знаєте, це розуміння поступово-поступово доходить до того, що е, е, регіони, при тому далеко не тільки національні, але й регіональні на це будуть впливати. От я недавно, до речі, е, і дуже дякую е, е, іншим нашим глядачам, які до цієї теми долучилися, мав розмову з е, одним американським е, політологом, е, науковцем. Такий є Януш Бугайський, може ви чули, він написав цікаву книжку «Інструкція розвалу, з розвалу Росії». Він був тут в Києві, ми з ним зустрічалися. Я його так само запитав, кажу, пане Бугайський, от ваша версія, коли і що? Ну, він мені повторив всі ті речі, про які ми з вами говоримо тут. Тобто це комбінація, це не може бути, знаєте, що от хтось взяв, виключив е, е, там лічильник чи включив лампочку, і Росія розвалилася. Це все поступово підходить до того, що в той момент, коли система припинить функціонувати, е, почнеться її е, системний розвал і розпад. Ну от подивіться, давайте візьмемо навіть таку банальну тему, як гроші. От зараз на світовому ринку е, чітка тенденція. До приблизно вересня-жовтня місяця Росія відчує, що вона не може продавати нафту.
Угу.
Чому? Ну, тому що сьогодні Саудівська Аравія і всі інші члени вирішили, що ми будемо завалювати світовий ринок дешевою нафтою, яка є у них. У Москві нафта не дешева. Ну, я от недавно читав відповідний матеріал. Собівартість нафти в Росії десь приблизно підтягується під п'ятдесят доларів за барель. Все те, що вище, вже просто економічно невигідно за, за, за жодних обставин. Навіть якщо тобі будуть там давати начебто субсидії з бюджету, все одно бюджет цього не витримує, тому що в бюджеті діра, яка щоразу е, стає більшою і більшою. Що таке, коли Росія не отримує доходів на одну третину свого бюджету? Це означає, що бюджет валиться. Це означає, що у людей будуть забирати те, що у них ще сьогодні є. Зараз забирають через Ж К Х.
Зараз ми з вами говорили, злетіли ціни на Ж К Х від десяти до сорока відсотків. Ну що таке, як вам вашу платіжку пишуть, що замість там умовних ста е, рублей ви будете платити сто сорок рублей. Для людей, які е, е, зводять кінці з кінцями, це проблема. Таких речей набувається дуже багато. В якийсь момент це все просто вибухне і від Росії нічого не залишиться. Тому е, я погоджуюся з нашим шановним глядачем, що головний, е, так би мовити, е, е, головна рушійна сила – це З С У. Але так само треба розуміти, що зсередини це рихла, е, дуже недієва, дуже е, ну, ну, мало, вже мало керована система, яка так само може навіть під вагою своїх проблем розвалитися і на цьому поставити крапку. І саме через це нашим західним партнерам, і я про це постійно нагадую, ну давайте писати варіанти, давайте писати, що ми будемо робити, якщо, щоб не було так, як було під час розвалу С Р С Р.
Угу.